Всім привіт! Вітаємо вас на рубриці «Англійська для дітей». Для того, щоб ви розуміли, як правильно працювати зі своєю дитиною, в нас Єва тепер бере участь у наших проєктах, щоб ви розуміли, як дитина відповідає, як потрібно їй доносити матеріал і як її не перенавантажити, але зробити насиченим урок. Єва, в нас є тваринки.
It is flamingo.
Отже, це що в нас? Фламінго. Англійською мовою фламінго.
Flamingo. Flamingo.
Добре, а тепер покажи фламінго діткам. І якого кольору фламінго?
Pink.
Pink. Flamingo is pink. Повтори.
Flamingo is pink.
Молодець.
Black. Red. Не red.
Pink.
Pink. Такі сосиски чорні, а такий білий, білий, білий. Отут. Білий, білий.
Якщо ви отак от даєте іграшку дитині, намагаєтесь її сконцентрувати, але вона хоче дорозповідати вам, з чого складається ця іграшка, проявіть терпіння і послухайте.
Black, black. Трошки pink.
А тепер давай повторимо.
Red.
Flamingo is pink.
Flamingo is pink.
Тепер у нас з тобою є lizard.
Lizard.
Де lizard? Де lizard?
Lizard.
Lizard.
Was lizard.
Вона, скажи мені, big чи small?
Big.
Big. А фламінго тоді який буде?
So,
Small. Добре. Кольори в нас на lizard які є?
black, red.
Молодець. Black і red. Отже, запам'ятовуємо: big – великий, small – маленький. І даємо дитині іграшку, одну більшу, одну меншу, щоб вона могла показати, де big, а де small. А це що в нас? Dinosaur.
Dinosaur.
Dinosaur. Отже, які в нас кольори?
Pink.
Pink. Це який? Є.
Yellow.
Yellow.
Blue.
Blue. І жопка яка тут? Зелено-жовта, більш схожий на зелений. Це який буде кольор?
Green.
Green. Молодець. Далі в нас іде що? Tiger.
Tiger.
Якого кольору tiger?
Orange.
Orange.
Black.
Orange і black. Orange and black. Добре. І остання в нас тваринка це, Єва, повторюємо, parrot.
Parrot. Якого кольору?
Parrot. Якого кольору?
Red.
Далі. Є.
Yellow.
І
Blue.
blue. А тепер, будь ласка, давай з тобою порахуємо, скільки в нас тваринок.
Так.
One.
One, Two, three, four, five.
Дитина може не порахувати, звичайно, що, тому ви просто просите порахувати, повторюючи за вами. One, дитина повторює one. Two, дитина повторює two. Three, дитина повторює three. Four, дитина повторює four. Five, дитина повторює five. І все, забудьте. Дитина за вами повторює one, one, two, two, three, three, four, four, five, five. Все, далі не чіпайте, не треба їй зазубрювати цей рахунок. Також по іграшкам вибрали велику, маленьку, big, small, все, завершили. Наша задача – вивчити назви тваринок. У нас було flamingo, lizard, tiger, parrot і dinosaur. Якщо у вас немає цих тваринок, то в магазинах продаються маленькі такі дешеві набори з тваринок. Берете такі маленькі набори і з ними вивчаєте назви тварин. Якщо кольори не відповідають тим кольорам, які ми з вами вчили, ви можете просто взяти кольори веселки, або ви можете взяти фломастери, олівці і там вивчити кольори. Це не складно. Цей урок ви можете розбити на два підходи з дитиною. Тобто перший підхід: ми з тобою вивчили тваринок, пішла гуляти і ввечері просто опрацювали кольори. Але не чекайте, що дитина одразу запам'ятає назви тварин чи кольорів. Ваша задача кожен день протягом 3 днів їй нагадувати, потім відкласти. Наступний урок ви опрацьовуєте 3 дні і повертаєтесь до попереднього для нагадування. Ваша дитина одразу все не запам'ятає, вам не видасть. Можливо, ще дитина не досить чітко розмовляє, або якщо вона вивчає три мови, як моя дитина одночасно, бо це потрібно для неї, то буде складно запам'ятати лише на одній мові. Не переймайтеся, всьому свій час. Повірте мені, за рік ваша дитина точно буде знати і кольори, і рахунок, і тварин, і все.